Привіт! У вас, напевно, виникло питання, чому саме я знаходжусь на даху? Тоді давайте цю історію розпочнемо спочатку. Я Денисенка Марина Олегівна, і у мене є суперсила. Я вчитель початкових класів. Колись дуже давно я для себе обрала педагогіку і спеціальність початкової освіти. І обрала її саме тому, що моє серце і душа лине до малечі, бо вони такі самі щирі, теплі і наповнюють енергію, як це сонце та свіжий вітер. Ані я, ані мої діти не ідеальні, проте ми особливі. І більшість моїх днів проходить ось так.
А що додому задавала? Олегівна, можна на килимок? Можна попити води? Марина Олеговна, зошити здавати?
Звісно, без навчання, творчості та розвитку не проходить жодного дня. Я вчу своїх дітей бути собою, розвивати свій потенціал, вміти взаємодіяти, кооперуватися і працювати разом. А для цього треба дуже багато сил, вмінь і знань. Я маю бути завжди цікавішою за інтернет. І в цьому двобої я перемагаю. Застосування інтерактивних освітніх платформ дозволяє створювати середовище, у якому учні стають активними учасниками процесу навчання. Використання Kahoot під час уроків української мови або математики перетворює процес перевірки знань у захопливу гру, де діти змагаються між собою у швидкості та правильності відповідей. Learning Apps забезпечує гнучкість у створенні інтерактивних вправ на зіставлення, сортування, послідовність чи кросворди. Це підсилює інтерес і допомагає краще засвоїти навчальний матеріал. WordWall пропонує інтерактивні ігри з різними режимами, які можна використовувати як для індивідуальної, так і для групової роботи. ClassTime допомагає організувати колективне обговорення теми, коли весь клас у режимі реального часу працює над завданнями, обмінюється думками і колективно знаходить рішення. Гейміфікація у навчанні молодших школярів набуває все більшої популярності, оскільки вона поєднує гру та освітній процес, підвищуючи рівень мотивації та зацікавленості. Я впроваджую систему балів, рівнів, бейджів та нагород, щоб стимулювати активність учнів і заохочувати їх на досягнення. Цифрові ресурси значно розширюють можливості сучасної початкової школи, забезпечуючи персоналізоване навчання та доступ до найрізноманітніших матеріалів. Сучасні технології відкривають можливості для використання віртуальної та доповненої реальності, які занурюють учнів у навчальні ситуації.
Реалізація інноваційних технологій неможлива без методичної грамотності вчителя, адже саме він має поєднувати традиційні та цифрові засоби, організовувати навчання так, щоб кожен учень був активним учасником, а не пасивним спостерігачем. У початковій школі ефективним стає використання Q R-тестів, які поєднують інтерактивні технології з елементами гри. Учні отримують карту із завданнями, яка відкривається після сканування Q R-коду, розміщених у різних куточках класу або навіть на шкільному подвір'ї. Завдання можуть бути різними. Це можуть бути математичні вирази, ребуси з української мови, загадки з природознавства чи навіть читання невеличких текстів. Таким чином, інтерактивні платформи, гейміфікація, цифрові ресурси, які є потужним інноваційним інструментом, що забезпечують розвиток пізнавальної активності молодших школярів. Вони сприяють формуванню критичного мислення, творчості та комунікативних умінь, відкривають шлях до індивідуалізації навчання та інтеграції міжпредметного змісту. Поєднання найновіших технологій із майстерністю педагога створює сучасний освітній простір, у якому навчання стає живим, динамічним і максимально наближеним до потреб і запитів сучасних дітей.